Доброго дня, компанія AutoFocus, нове надходження Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року, просто капсула часу, пробігу автомобіля до ста тисяч кілометрів. Один власник салону, це у нас рідний пробіг, гарний стан технічний цього, цієї машинки. В ходу дуже приємно, не гримить, приємно їде, непогана комплектація по автомобілю. Зараз продемонструю вам задній ряд. Тут у нас салончик чистенький, охайний, є задні склопіднімачі, комбінований салон. Також підлокітник центральний та третій підголівник присутній в цьому автівочці. Далі. Повний привід, нагадую, повний склопакет. Кермо не затерте, шкіряне. Помилок по автомобілю жодної немає. Є мультимедіа, клімат, кондиціонер присутній, що клімат однозонний, механічна коробка передач, підігріви передніх сидінь. Все в цьому автомобілі працює. Тому чекаємо вас на перегляд. Михайла Гришка чотири А. Працюємо без вихідних, знаходимось тут постійно. Можете придбати в кредит лізинг або приїхати та купити його за готівку.